Вправні руки, добрі думки, усміхнене обличчя. Ось так твориться з звичайного яйця барвиста писанка.
Ну, спершу видувається звичайне яйце, з двох сторін робляться дирочки і витісняється саме яйце. Серединка має бути пуста, промита і яйце має бути висушене. Тоді береться клей такий і легенько ось так ми проклеюємо яйце і мотаємо ниткою. Я ще хочу сказати, тут ще є другий вид, можна і не тільки спочатку тут починати, а можна з серединки починати, тоді виходить зовсім інше яйце, ось такого плану. Ось таке. Підбираючи кольори, вони виходять дуже гарні, різнобарвні. Можна виготовити дуже гарні іграшки. І ось таких зайчиків, і, бачите, і слоника такого гарного, і гусеничку, ну і за фантазією можна виробити дуже різних і багато іграшок. Виготовляючи ті мотанки, я їх багато дарую і хочу подарувати їх на телебачення.
Надія Монюк – творча особа. І ще одне з її захоплень є вишивка. Полотно, нитка з голкою, місяць або трохи більше часу, і відбувається чудодійна трансформація цих предметів в закінчений мистецький витвір. Адже вишивка споконвіку була улюбленим заняттям українських жінок.
Любов до вишивання мені прищепила ще й моя бабуся, і мама. Я вишиваю ще здавна. І навчаючись в училищі, я вишивала, і в інституті, і далі продовжую. Раніше в мене були більш простіші роботи, зараз, бачите, більш такі складніші, і ниткою, і бісером.
Вміє Надія Монюк і зацікавити творчістю своїх вихованців, адже працює в дитячому садку «Сонечко».
В нашому закладі працює цікава людина, вихователь Надія Миколаївна Монюк. Вона є корінна львів'янка, і це десь проходить через її душу, через її творчість, і ми це з радістю помічаємо в колективі. Вона є хороший вихователь, має делікатний, інтелігентний підхід до дітей. Ну, і її виділяє серед всіх творчість. Вона творча у всіх іпостасях. Вона добре співає, вишиває, випікає торти і створює такі шедеври своїми руками, якими можна похвалитися на виставках, напевно, і в цікавих галереях, не тільки в нашому дитячому садочку. І тому десь про таку особистість я вважаю, що повинно знати наше місто і гордитися, що вона живе і працює в нас.
А завершилось наше знайомство з творчими здібностями Надії Монюк смакуванням ось цього розкішного торта.
Кажуть, людина творча, то вона і до всього береться. І я дуже зацікавилася такою роботою, як оформлення тортів. І мені це пішло, і я це дуже люблю. І виготовляю І для друзів, і для рідних, на різні ювілеї печу, і для себе, звичайно. Цей торт — це як ну, класичний бисквіт з шоколадом і з горіхами, і з таким лимонним кремом. Смакуйте на здоров'я!